Вітаю вас, друзі! чотирнадцяте вересня, з вами Валерій Клочок. Минула ніч в тимчасово окупованому Криму пройшла неспокійно, так як і позаминула. Ви про це читали, я не претендую на те, щоб бути для вас першоджерелом інформації, бо ви точно вже все це бачили в соціальних мережах, тим паче відео, які викладають безпосередньо мешканці тимчасово окупованого Криму, неподалік Євпаторії, фактично в самій Євпаторії, сьогодні переповіли всі деталі, як що прилітало і скільки вибухів там було. Лише наголошу, що нашими ракетами «Нептун», як то вже повідомляють ЗМІ, було знищено дуже серйозну систему протиповітряної оборони Росії «Тріумф», ну вона пошкоджена, вартість її один і два мільярди доларів. Так, не мільйонів, а мільярдів. А вчора субмарина, яка була знищена вартістю триста мільйонів, плюс додайте до цих, та ще катер, там нібито сім з половиною мільйонів, на ремонті стояв, але ж він точно не буде відремонтований. Ну, вартість втрат лише у тимчасово окупованому Криму для Росії приблизно один і п'ять мільярда доларів. Це багато. А враховуючи те, що вони за день стільки не заробляють, то це якраз і серйозна заявка на те, чи будуть спроможні росіяни надалі ввести таку активну фазу воєнних дій проти України, якщо Путін звертається за допомогою до Північної Кореї. Про це буквально за хвилину. Але е, моя думка стосовно того, що могло прилетіти ще і позаминулої ночі до Севастополя. Е, було повідомлення в ЗМІ, що нібито це Storm Shadow, ракети, які були випущені по системі повітря-Земля із літаків, які підлетіли до півострова, ну і випустили їх і влучили. Так, така версія є, вона гуляє, але я думаю, що ще може бути одна версія. Я не претендую на останню станцію, але менше з тим. Про це навіть я про це говорив вчора, а сьогодні вже пише про це західна преса. Таке саме припущення роблять інші військові експерти, що це могла також бути і модернізована, модифікована ракета «Нептун», але також по системі не Земля-Земля, а повітря-Земля навіть. Тому що очільник повітряних сил Збройних сил України повідомляв, що ну, дійсно був удар з літаків. Це вже офіційна інформація. Тому якщо наша ракетна програма такими семимильними кроками рухається і так точно влучає військові об'єкти в тимчасово окупованому Криму, ну то там найближчим часом точно П П О не залишиться, і ми просто будемо користуватися недорогими безпілотниками для того, щоб добити військову інфраструктуру. Ну а решта росіян, які ще будуть намагатися, да, залишатися чи втікати, то мали можливість, да, втікти, скористатися, подумати ще поки що е, цілим, ну не зовсім, але таким, що можна використовувати, Керченським мостом. Можливо, тому з гуманних цілей українська влада вирішила не знищувати його вже. Але я думаю, друзі, що все ж таки ці всі атаки по військових об'єктах в Криму здійснюються за погодженням із Заходом. Зараз чим далі, тим більше повідомлень про те, що Захід більш дотичний до контролю Чорноморського регіону. Минулого тижня ми бачили інформацію про те, що британські літаки-винищувачі контролюють уже коридор, який, яким користуються цивільні кораблі, виходячи з Одеси, йдуть до Туреччини. Також Сполучені Штати Америки посилили перелік, кількість військової авіації в Румунії своєї, і також для контролю за Чорноморським регіоном. Це не просто там безпілотники, а це вже конкретно бойові винищувачі. І от на цьому тлі, коли такі проблеми великі у Путіна, у нібито, да, його, як він вважає, українському Кримі, він зустрічається з Кім Чен Іном, і багато розмов йде про те, що зустріч для поглиблення, поширення військової співпраці. Підтвердив це Путін. Але тут є такий дуже цікавий момент, що Буданов повідомив учора, що фактично Північна Корея постачає вже півтора місяці ці снаряди, про які йшлася мова на цих переговорах, але це заперечують. І ще минулого року фіксували ми наявність північно-корейських снарядів у Пе Ве Ка Вагнера. Рік тому. Тобто це не нове, логістика є, вона працює і ці снаряди їдуть. То чому ж тоді приїздив Кім Чен Ин до Владивостока? У мене є своя версія. Звісно, поки що вона не знаходить підтвердження дуже широко, але є один цікавий момент. Після зустрічі на космодромі на Далекому Сході, бо саме там зустрічалися лідери-диктатори цих двох країн, Кім Чен Ин не поїхав відразу додому, а він поїхав до Комсомольська на Амуру на завод, де виготовляють бойову та цивільну техніку, а потім до Владивостоку. Це так повідомив Путін. Хоча Путін його там не супроводжував. І тоді риторичне запитання: якщо Північна Корея приїздила продавати зброю Росії, чому вона їде дивитися на завод, де виготовляється бойова техніка? Я не виключаю того варіанту, що да, дійсно військова співпраця, про яку сказав Путін, буде розширюватися, але Росія, купуючи снаряди Північної Кореї, буде продавати сучасну броньову техніку, броньовану техніку для Північної Кореї. Армія Північної Кореї, направду, дуже велика. Це, ну, мільйон, навіть, а, перепрошую, два з половиною мільйони особового складу, ну і біля чотирьох мільйонів це резервістів. Я можу плутатися, можливо, в цифрах, друзі, точних даних ніхто не знає, різні інформації наводять різні цифри, хто мільйон, хто два з половиною, але, ну, щоб ви розуміли порядок, да, цифр, тобто це мільйони. Ну, до прикладу, в китайській армії там нібито офіційно заявлено, що два з половиною мільйони чоловік, російська армія теж два з половиною заявляє. Є думка про те, що в північно-корейській армії там дев'яносто відсотків це стройбату. Але якщо брати навіть відео, які демонструють Північній Кореї на парадах тієї військової техніки, яка їде, то це далеко не сучасна броньована техніка, яку їхав дивитися на завод Комсомольськ на Амурі Кім Чен Ин. Тому що, ну давайте заради правди скажемо, що російські танки Т дев'яносто модернізовані, вони, направду, дуже сучасні. Навіть наші танкісти, до речі, сьогодні День танкіста, я принагідно вітаю всіх з цим святом причетних, то говорять, що да, російські танки сучасні Т дев'яносто, вони дійсно можуть виконувати дуже ефективно бойові завдання і краще, ніж ті, що є на озброєнні в Україні. Тому, а чому б не допустити варіанту, що Кім Чен Ин приїхав саме дійсно для розширення військової співпраці, буде продавати снаряди і покращувати свою армію, тому що Північна Корея – це мілітаристська країна, де є планова економіка, де військово-промисловий комплекс стоїть на першому місці. Вони активно, до речі, займаються експортом технологій, але якщо їм їх дадуть. Звісно, тут є певний момент конфлікту між Китаєм, як я говорив вчора у відео, Північною Кореєю та Росією. Ні, не союзництво, а саме конфлікту, тому що в такий спосіб, посилюючи Північну Корею, то Північна Корея може серйозно дестабілізувати ситуацію у Південно-Східній і Східній Азії. Звісно, Китай там теж грає не дуже привабливу е, гру геополітичну, але мені так видається, для Китаю зараз там підривати стабільність не дуже гарна історія, підтримувати союз Північної Кореї і Росії також не дуже гарно, а для Росії також дуже було б вигідно створити ще одне, одне джерело е, військового конфлікту, е, де приймали б активну участь Сполучені Штати Америки, оскільки вони через союз АУКУС все-таки намагаються контролювати Південно-Східну Азію, бо в Африці їм, до прикладу, цього не вдалося. Тобто на цій шахівниці, великій геополітичній, поява ще однієї війни у, саме у Східній Азії, в південно-східному регіоні, де Північна Корея може заявити про свої претензії, наприклад, там на Південну Корею, якої менша армія, але потужна, яку підтримує Сполучені Штати Америки, то Росія в такий спосіб може серйозно дестабілізувати ситуацію. Окрім того, я нагадаю одну таку річ, точніше повідомлю. Кім Чен Ин запросив Путіна до себе з офіційним візитом. Путін сказав: окей, да, я поїду. Ви вже знаєте, що вчора буквально було повідомлення про те, що делегація Державної думи Російської Федерації також збирається до Пхеньяну. І Путін нібито підтвердив, що він також з офіційним візитом буде. Він там зустрічався в двохтисячному році з Кім Чен Іром, це батьком Кім Чен Іна. І, як завжди говорять політики-міжнародники, тут я не можу не погодитися, якщо Путін їде до Північної Кореї, Північна Корея стає стратегічним лідером у регіоні. Так само і сьогодні на тлі послаблення дуже суттєвого Росії, що спричинено війною проти України, коли нам активно допомагають західні партнери, а тим паче ми так активно розвиваємо вже навіть свої ракетні технології, що починаємо вибивати із Росії із тимчасово окупованого Криму, то для Росії дуже вигідно створення ще одного такого потужного центру військового протистояння війни навіть. І він навіть говорив там під час зустрічі з Кім Чен Іном про е, Японію мілітаристську, яка там хотіла завоювати весь світ, коли там корейці разом з росіянами активно билися саме з цією країною під час Другої світової війни. І ці всі аналогії, вони наведені не випадково. Звісно, це поки що версії, за якими, я вважаю, треба слідкувати, їх моніторити. Я принаймні це буду робити, тому що для мене це дуже цікаво з точки зору того, як це повпливає на потужність Росії, бо нам треба, ну, боронитися від їхньої агресії, вибивати з їхньої території.
Я думаю, що це цікава, ця інформація буде для вас цікавою, ну, принаймні ви про це напишете в себе в коментарях, про що я вас принагідно прошу зробити. Також підписуйтеся, хто не зробив цього раніше, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!